Розпочинаємо урок української мови. Тема нашого уроку – букви Ї велика і маленька, позначення звуків Й, І, друкування букв, складів, слів, речень, підготовка руки до написання рукописних букв. Письмо овал. Назви голосний звук. Послухайте слова, назвіть хором голосний звук у кожному з них. Ряст, лє, хліб, лід, кую, куб, рак, коло, рис, мед. Попрацюємо скоромовкою. Їжак їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Їжак, їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Пришвидшуємося. Їжак, їжаченя їздять по гриби щодня. Їжачиха помагає, сироїжки їм збирає. Сьогодні до нас в гості завітало звірятко. Спробуйте відгадати, як його звати. В лісі я мишей ловлю, груші та гриби люблю, а коли когось лякаюсь, хутко у клубок згортаюсь. Хоч у голках мій піджак, не кравець я, а їжак. Прочитайте відгадку. Ї. Отже, сьогодні на уроці нам потрібно вивчити букву, що позначає звукосполучення Й, І. Назвіть ланцюжок звуків у слові їжак. Й, І, Ж, А, К. Звукосполучення Й, І позначається буквою Ї. Повторіть назву букви Ї. Буква Ї є велика і мала. Пофантазуйте, на що вона схожа. Їжак яблуками чистить гострі голочки свої. Наколов він двоє яблук, йде казкова буква Ї. І без Ї не ступить кроку, поміж ними свар нема. І до Ї моргає оком, Ї у відповідь двома. Чого ми ще можемо збудувати букву Ї? Переходимо до роботи в підручнику. Сторінка сімдесят два. Кого ви бачите на малюнку? Як завжди, є наш котик і мишенятко. Що робить котик і мишенятко?
Чи задоволений їжак, що йому обстригають голки? Звичайно, що ні. Як ви гадаєте, чи може їжак в реальному житті існувати без голок? Отже, давайте зробимо з вами асоціативний кущ. Коли ви чуєте слово їжак, які асоціації вам спадають на думку? Голки, ліс, молоко, клубочок, гриби, яблука, тваринка. У нас виникла проблема. Чи потрібні їжакам голки? Ті, хто вважають так, сказали, що так, вони захищаються від лисички. Ті, хто сказали ні, вони сказали ні, бо не можна їх взяти у ручки, щоб потримати. Отже, який ви? Переходимо до завдання номер один. Я читаю вам літери, ви плескаєте у долоньки і ловите лише букву Ї. І, Т, Й, Й, Т, І, Й, Г, І, Ї. Молодці. Давайте попрацюємо над словами. Читаємо слова і одразу знаходимо слово підпис до малюнка. Їжа, поїхав, гаї, краї, їжак, заїхав, мрії, країна, їжаченя, доїхав, сироїжка, хвоїнка. Що ж у нас тут зображене? Сироїжка. Буква Ї завжди, де б вона не була, вона завжди буде позначати два звуки Й, І. Їжак. Й, І, Ж приголосний звук, А голосний, К приголосний. Поїзд. П приголосний, О голосний, Й це Й, І, З приголосний, Д приголосний. Сироїжка. Квест цікавинка. Сироїжка може рости як поодинці, так і групами із самого початку літа до пізньої грибної осені. Знайти сироїжку можна і в горах, і в долинах, і в листяному, і в хвойному чи мішаному лісі. Що ж їсть їжак? Зараз ми з вами дізнаємося. Давайте пофантазуємо, що їсть їжак. Як ви думаєте, про що буде текст або про кого?
А тепер послухай, бо зараз ми будемо давати відповіді на запитання. Їжачки їдять жуків і гусінь, равликів і слимаків, дощових черв'яків і коників. Можуть поласувати їжачки і мишенятками, пташенятками, жабками та навіть зміями. Змію їжак може з'їсти повністю, бо йому не шкодить зміїна отрута. А тепер давайте почитаємо, коли у нас закриті слова. Їжачки їдять жуків і гусінь, равликів, слимаків, дощових черв'яків і коників. Можуть поласувати їжачки й мишками, пташенятами, жабками та навіть змією. Змію їжак може з'їсти повністю, бо їжачкові не шкодить зміїна отрута. Про кого йдеться в тексті? Я можу помилитися, але, здається, їжак може з'їсти змію. Чому їжачок може з'їсти всю змію? Що б ви зробили, якщо побачили перед собою їжачка? Чи можна забирати їжачка додому? Де краще жити їжачкові? У зоопарку чи на природі? Що їдять їжаки? А тепер перевіримо, чи добре ви слухали. Жуків їдять? Їдять. Гусінь? Їдять. Слимаків? Їдять. Дощових черв'яків? Їдять. Коників? Їдять. Миші? Їдять пташенят? Їдять жабок? Їдять змії? Також їдять. Отже, все, що у нас є у переліку. Переходимо до написання великої літери Ї. Така сама, як і наша І, але у неї два ока. Сама маленька, тільки менша за розміром. Відкриваємо жовтий зошит, друкуємо велику та маленьку літеру Ї. Склади їж, їс, їх. Слова: їжак, їжа, їла, їдять. Обов'язково робимо звуковий аналіз слів їжак, їжа, їла і їдять. Отже, ї, й, і, ж, а, к. Наступні слова зробіть самостійно.
Й і маленька, і велика. Їдять, поїсти, поїхати. І речення: їжаки їдять жуків. Знайдіть пару. Їжак. Далі де ірис? Ірис. Перше. І наш бик як. Я на початку означає й, а. Онлайн-завдання зможете побачити в класрумі. На уроці мені дуже сподобалась зелена цеглинка, на уроці мені сподобалась жовта, на уроці мені не сподобалась червона. До зустрічі!